Вправа 1106. Перше завдання. Периметр квадрата дорівнює 48 дециметрів. Знайди площу квадрата. Ну що ж, стартуємо. Якщо у нас є периметр квадрата 48 дециметрів, для того, щоб знайти площу, нам треба дізнатися сторону квадрата. Пишемо тоді перше завдання, ну і перша дія. Як тоді міркувати? Давайте запишемо, що периметр P у нас дорівнює 48 дециметрів. Так? І ми можемо сказати, що периметр, давайте запишемо формулу для квадрата. Так як всі чотири сторони квадрата рівні, нехай вона дорівнює А, то периметр дорівнює 4А. Так? Пишемо тоді, щоб дізнатися, чому дорівнює сторона А, якщо периметр це 4 таких сторони, то нам треба А буде дорівнювати периметр, що ділиться на 4, і це дорівнює. У нас периметр 48, то ми пишемо 48, що ділиться на 4, і це дорівнює. Ну що ж, це буде як 48. Поділити на 4 – це поділити на 2 і поділити ще раз на 2. 48 поділити на 2 – це буде 24. А 24 поділити на 2 – це буде 12. Ну і в дужках записуємо чого? Це дециметрів. Є. Ну що ж, виходить, що сторона такого квадрата, якщо периметр 48 дециметрів, має складати 12 дециметрів. Ну а тепер знайдемо площу цього квадрата. Пишемо тоді друге. Записуємо, що сторона А у нас дорівнює 12 дециметрів. Так, тоді пишемо. Площа S для квадрата – це А у квадраті, або А, що множиться на А, і це дорівнює. Тоді 12, що множиться на 12, і це дорівнює. Ну що ж, можна записати це як 12, що множиться, а 12 записати як 10 плюс 2. Розкриємо дужки, це буде 12 помножити на 10 плюс 12 на 2. І це дорівнює. 12 на 10 – це 120, плюс, а 12 на 2 – це буде 24. І це дорівнює. Переносимо. Отже, 120 плюс 24 – це буде 144. Тобто ми пишемо, що це буде дорівнювати 144, а в дужках ми дециметри множили на дециметри, це будуть квадратні дециметри.
Є. Ну що ж, перше ми зробили. Тепер переходимо до другого. Як знайти периметр квадрата? Якщо у нас є периметр квадрата, а сторону квадрата у нас зменшили на 1 см, то як змінилася площа квадрата? Ну, що треба зробити? В даному випадку, як змінилася, чи як вона збільшилась, чи зменшилась. Якщо сторону квадрата зменшили, то звичайно, що вона зменшиться. Але наскільки зменшилась, ну тут уже треба порахувати. Отже, що ми робимо? Записуємо тоді друге завдання. Я пропоную спочатку знайти сторону квадрата, якщо у нас є його периметр. Пишемо периметр P. У нас дорівнює тоді 16 см. І знов-таки ми кажемо, що формула для периметру для квадрата це 4а. Тоді пишемо, що сторона А, щоб її знайти, треба периметр поділити на 4. І це дорівнює. Замість периметру ми тоді пишемо 16, що ділиться на 4, це буде дорівнювати 4. Записуємо у дужках чого у нас були там сантиметри. Все. Є у нас, що сторона тоді квадрата буде дорівнювати 4 сантиметри. Ну а зараз, щоб зрозуміти, як змінилася площа, нам треба на початку порахувати площу і в кінці. Ну що ж, тоді пишемо друге. Площа, тоді як нам записати, що сторона А, ми порахували 4 см. Тоді пишемо, що площа S, нехай це буде на початку, я напишу якесь S0, буде дорівнювати А, що у квадраті, або А, що множиться на А, і це дорівнює тоді 4, що множиться на 4, і це дорівнює 16. Ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Добре, площу на початку ми знаємо 16 квадратних сантиметрів. Потім нам сказано, що сторону квадрата зменшили на 1 сантиметр. Ну, якою вона стане, пишемо тоді третє. Ну, якщо у нас зменшили на 1 сантиметр, то ми пишемо, що А буде дорівнювати 4 мінус 1, і це буде дорівнювати 3 сантиметри. Ну, якщо так, якщо сторона в нас стане 3 сантиметри, то пишемо тоді площа S буде дорівнювати знов-таки А в квадраті або А, що множиться на А. І це дорівнює тоді 3, що множиться на 3, і це тоді дорівнює 9. Ми сантиметри множили на сантиметри, у нас вийшли квадратні сантиметри. Добре, тобто така площа стане. Нас запитують, як змінилася площа. Пишемо тоді четверте. Отже, Пишемо. Площа зменшилась на, ну і записуємо, було в нас 16 квадратних сантиметрів, а стало 9, то ми пишемо на 16 мінус 9, і це дорівнює 7. Записуємо в дужках чого? Квадратних сантиметрів. Є. Ну що ж, друге завдання ми зробили, тобто у нас площа в нас зменшилась на 7 квадратних сантиметрів. Переходимо до третього завдання. Отже, периметр квадрата у нас є 20 метрів, сторону квадрата збільшили на 2 метри. Як змінилася площа? Будемо робити аналогічно до другого. Пишемо третє завдання. Перше. Записуємо, що у нас периметр P дорівнює 20 метрів. Якщо так, і ми згадаємо, що периметр P у нас дорівнює 4а для квадрата, то тоді, щоб знайти сторону А, нам треба периметр P поділити на 4. І це дорівнює. Ну що ж, виходить, що нам треба 20 поділити на 4. І це буде дорівнювати тоді 5. Ну, мова йде про метри, то записуємо метрів. Тобто сторону квадрата ми знайшли. Для того, щоб периметр був 20 метрів, сторона має дорівнювати 5 метрів квадрата. Добре, ну а тепер порахуємо площу на початку. Пишемо тоді друге. Записуємо, що А, сторона у нас дорівнює 5 метрів. Так. Тоді площа на початку S0 буде дорівнювати А в квадраті, або А, що множиться на А, і це дорівнює тоді 5, що множиться на 5, і це буде дорівнювати 25. Ми метри множили на метри, це будуть квадратні метри. Є. Площу на початку ми знайшли. Ну, а тепер нам сказано, що сторону квадрата збільшили на 2 метри. То пишемо третє. І записуємо, що якщо збільшили на 2 метри, то А буде дорівнювати 5 плюс 2, і це буде дорівнювати 7. Записуємо в дужках метрів. Так? Ну і тоді записуємо, що площа S знов таки дорівнює А в квадраті і дорівнює А, що множиться на А, і це буде дорівнювати тоді 7, що множиться на 7. І це буде дорівнювати 49. Ми метри множили на метри, це будуть квадратні метри. Добре. Тобто на початку площа у нас буде 25 була квадратних метрів, а стала 49 квадратних метрів. Ну, як вона змінилася? Вона збільшилась на яку величину? На 49 мінус 25. Пишемо тоді четверте. Отже, пишемо площа збільшилась Збільшилась на, записуємо 49 мінус 25, і це дорівнює 24, а в дужках пишемо квадратних метрів. Є. Ну що ж, зараз ми отримали відповіді на всі три задачі, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Так, перше. Отже, площа квадрата ми знайшли в першому 144 квадратних дециметри. Пишемо 144 квадратних дециметри. Є. В другому. Як змінилася площа? Нас запитують. Пишемо зменшилась. Зменшилась на 7 квадратних сантиметрів. В третьому нас запитують, як змінилася площа квадрата. Пишемо збільшилась на 24 квадратних метри. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми пригадали про периметр і площу квадрата. На цьому вправу завершено.